В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. Чуємо сьогоднішнє Боже Слово, і тут Євангелія від Матея можемо витягнути такі дві думки, одну моральну, другу духовну. І от читаємо так. Ісус вернувся в Галилею. Звідки вернувся? Вернувся після того, як Іван його хрестив. Вчора хрестив, нині вертається в Галилею. Галилея північніше, Юдея південніше. Це дві області такі, провінції на той час. І там, і там жили євреї. Він, вернувшись в Галилею і покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі. Капернаум – це була столиця, можна так говорити, оцієї, оцієї Галилеї. А Назарет – це було просте селище або село, де жив Ісус. Жив з Марією і Йосифом. То от Ісус, після того, як Він охрестився, а Він охрестився в тридцять років, Він лишає маму саму. Виходить з того дому, де жив так багато років, і починає жити окремо. тридцять років на той час євреїв знімався, можемо так говорити, знімався обов'язок сина доглядати за мамою. тридцять років син мав повне право жити так, як він хоче, згідно свого покликання. І знаєте що? Мама не закатує істерики, Марія. Мама не, не каже, ой, що ти мене лишив, на кого ти мене лишив. Мама ще якихось інших речей не говорить, вона не ображається. Вона знає, що син її любить. Хіба Ісус перестав її любити? Хіба Він перестав її поважати? Хіба ні? Він далі її любить, Він далі її поважає. Однак Він йде виконувати своє покликання, своє служіння. Тому він починає жити окремо. Мама чи перестала його любити, чи так далі і далі. Ні, вона далі його любить. Далі його любить. Але дозволяє собі відпустити його. Відпустити. Ми, батьки, ми любимо своїх дітей, неймовірно любимо. І це чудово і прекрасно. Але ця любов, коли дитина маленька, так, ти опікуєшся, ти несеш відповідальність за цю дитину, тому вона і біля тебе має бути. Має бути. Однак, коли твоя дитина, маленька дитина, якій десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вона для тебе маленька.
Але вона вже не маленька. Вона вже не маленька. Вона має повне право жити своїм життям. Не перекладай свої мрії на свою дитину. Не перекладай свої очікування на свою дитину. Не перекладай свої плани чи нереалізовані плани на свою дитину. Своє служіння не перекладай на неї. Дозволь їй жити згідно свого покликання. І це чітко сьогодні видно. Марія не тримала Ісуса за руку. І навіть не тримала в серці своєму. Ні. Вона дозволила йому жити згідно того покликання, яку, яке дав йому Бог. І тут вона щаслива, і він щасливий. Тому, дорогі, наш Господь сьогодні вчить нас всіх. Маємо відпускати своїх дітей, а можливо і не тільки дітей, можливо ще когось. Відпускати! Якщо важко тобі це зробити, якщо ти не знаєш, як це зробити, бо ти занадто сильно контролював життя дитини, контролювала життя дитини, то проси Бога: Боже, навчи мене, навчи мене, допоможи мені відпустити цю дитину. Не бійся, що ти перестанеш її любити, чи вона перестане тебе любити. Ти далі любиш. І, власне, тому що любиш, перестаєш контролювати її життя, коли вона доросла. Далі ми читаємо так. Пішов Ісус в і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулось те, що сказав був пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях, у країну за Йорданом, поганська Галилея. Галилея в часи Ісуса Христа – це не та Галилея, яка була в часи пророка Ісаї. В часи пророка Ісаї Галилея, тут пише поганська Галилея, бо жили там погани. Жили там погани. В часи Ісуса Христа оця Галилея, там не погани жили, там, власне, жили євреї. Однак, чисто фізично, оцей Капернаум дійсно, якщо взяти Старого Завіту, він був на межі, на кордоні ізраїльської землі, де жили ізраїльтяни, євреї, і де жили погани. Цим самим Ісус хоче сказати, що погани, які жили в темряві, які не мали надії, які любові не знали, туди приходить світло, туди приходить надія, туди приходить любов.
Однак це сьогоднішнє слово, яке ми читаємо, воно стосується не тільки поган, воно стосується нас, віруючих. Нас. Ісус сьогодні хоче прийти в твою темряву. Хоче прийти там, де нема надії. Хоче прийти там, де нема любові. Хоче прийти там, де конфлікт, гріх, залежність якась, переживання, Він невдача. Він хоче туди прийти. Він хоче дати це світло. Більше того, народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерті, зійшло світло. Якщо твоя проблема, твій гріх таке велике, тобі здається, що вже нема надії. Все, я погруз. Якщо тобі здається, що ти вже дійсно аж до смерті доходиш, то наш Господь сьогодні каже, тобі, якому здається, що смерть близько, світло засяяло, надія прийшла. Чому? Бо від нього все. Від нього все. Це Він дав нам наше життя. Це Він захотів, щоб ти був. Це Він тебе тут зараз тримає. Тому Він має владу. Він має владу звільнити тебе від всякого гріха, темряви, залежності і так далі. Він має владу воскресити тебе. Духовно і фізично має владу воскресити тебе. Він має владу. І Він сьогодні це тобі нагадує. Тому прийди до Нього. Прийди до Нього. Ви скажете, отче, куди ще приходити? Я вже в церкві тут сижу. Куди ще приходити ближче до Нього? А от ми чули в сьогоднішньому апостолі, в посланні до Ефесян, там говорилося про таку річ, що всі ми маємо зростати. І зростати до того, щоб стати дорослими у вірі. Іншими словами, ти думаєш, що ти вже знаєш Бога, чи все про Бога? То якщо ти так думаєш, то як ви думаєте, що? То ти ще не знаєш так Бога. Ти ще не знаєш. Нашого цього Бога незбагненно великого, чудового, ти можеш все більше і більше пізнавати, все глибше і глибше розуміти. Він може тобі все по-новому і по-новому відкриватись. Тобі здається, ось все, я знаю цього Бога, або ось приходить якесь випробування, а він тобі по-новому відкриється. По-новому. Тому ти завжди можеш більше і більше його пізнавати. І чим глибше будеш його пізнавати, тут, в тому числі на літургії, не думати там, Що там робота, вдома, сніг паде, а тут бути, тут. Не тільки на молитві дивитись, а на нього дивитись, особистій молитві, приватній. Не тільки мати вдома Біблію, а взяти і відкрити. Або не тільки взяти і відкрити, а взяти ще й прочитати, а ще й подумати, а ще й на біблійний гурток прийти заодно. Більше, більше пізнавати Його. Чим більше будеш його пізнавати, тим більше це світло буде світити в твоєму житті. І тим більше надія, радість, Його радість, Його любов, Його зцілення ти будеш бачити. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти в сьогоднішній день нагадуєш нам, що любов – це також відпустити. І відпустити дорогих людей, дітей своїх, щоб вони жили своїм життям. Господи Боже наш, дякуємо також Тобі, що Ти сьогодні приходиш до нас зі своїм світлом, з доброю новиною, благою новиною. Ти здатний подолати всякий гріх, темряву, залежність, хворобу. Ти здатний все подолати. Ти здатний воскресити мене. Господи Боже наш, просимо Тебе, подай нам сьогодні Твоє благодаті, щоб ми не боялися більше Тебе пізнавати, більше часу бути з Тобою. І тим самим більше бачити Твого світла в своєму житті. Амінь. Христос хрещається.